Trainingscar, або полігонна звичка. Класичний приклад із бойової культури — це стрілянина у Нью-Холл 1970 року, або міф про повну кишеню гільз. Історія розказує про те, як під час стрілянини поліцейський нахилився, щоб позбирати з землі гільзи. Так само, як вони робили під час тренування на полігоні. Насправді це міф, і розслідування не знайшло на тілах загиблих, так, 4 поліцейських загинуло, не знайшло жодної з гільз, але ця історія підняла дуже серйозне питання щодо підготовки поліцейських. Треба було відмовлятися від статичної стрільби по статичних нерухомих мішенях і переходити до моделювання реальних ситуацій, тому що в реальній ситуації мішені ворушаться. Отже, Trainingscar – це завчений автоматизм, зумовлений умовністю тренування, який може бути шкідливим або навіть фатальним під час реальної ситуації. Термін використовується в вогневій, тактичній, медичній та авіаційній підготовці. Це працює через повторюваність, контекстну сліпоту та стрес. В екстремальній ситуації ви скорше будете робити те, що ви вивчили, ніж те, що потребує якогось аналізу та ПрийняттяРішень. Особливо, якщо на тренуваннях помилка не тягнула за собою ніяких наслідків. Отже, що можна з цим зробити? Перш за все, це контекстні тренування, симуляція екстремальних ситуацій і відпрацювання різних сценаріїв, а також тренування, в тому числі у змагальній формі, з реальними, живими імпровізуючими людьми. Це свідоме руйнування звичної послідовності ритуалів, повна заборона на пафос і випендрьож. От все, що заважає реальному виживанню або досягненню мети, мусить бути випалено на корінні. І усування тренувальних умовностей. Якщо вам треба збирати гільзи, робіть це після тренування, а не під час виконання вправи. Якщо під час розведення багаття ви кладете біля себе кресало, тому що так зручніше, краще його ховати в кишеню, щоб під час реальної ситуації ви його просто на автоматі сховали в кишеню і не загубили. Якщо під час відпрацювання всяких медичних штук ви тримаєте аптечку біля себе, тому що так зручніше, краще її ховати в рюкзак, туди, звідки ви її будете доставати в реальній ситуації, і туди, куди ви її хочете назад сховати під час реальної ситуації.